Ми раді представити вам новинку у лінійці частотних перетворювачів бренду M-Driver. Це нова серія M дев'ятсот вісімдесят, основною відмінністю якої є клас захисту I P шістдесят шість. Цей клас захисту передбачає повний захист від пилу, вологи і навіть прямих струменів води. Дана серія випускається потужністю до п'ятнадцяти кіловат, причому ці частотники випускаються як на двісті двадцять вольт одна фаза на вході, так і три фази триста вісімдесят на вході. По своїм характеристикам, функціям і можливостям вони ідентичні серії M дев'ятсот, це ті самі частотники з векторним управлінням, мега надійні і мега функціональні. Так само вони мають режим підрегулювання для того, щоб зручно керувати насосами і контролювати тиск в системі, і мають ті самі функції, як і серія вже дуже знайома вам M дев'ятсот. Ці частотні перетворювачі серії M дев'ятсот вісімдесят з класом захисту I P шістдесят шість вже доступні у нас на складі. Ми їх ретельно протестували і перевірили під різними навантаженнями для того, щоб переконатись, що вони абсолютно надійні, як і інші товари, які ми пропонуємо нашим покупцям.